Друзі, вітаю всіх на сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області, ми з самого-самого півдня Одеської області, вже південніше нас немає. Сьогодні перший випуск про злакові рослини. Починаю таку серію відео про злакові рослини. Ви дуже багато про них запитуєте, які вони, що воно, з чим їх їдять, і як воно росте, чи сонце люблять, чи полив люблять. От сьогодні почну вам розповідати. Сьогодні така, <clears throat> знаєте, буду розповідати такі загальні питання, а потім будемо окремо продивлятися по сортам. Тому що от я тут виписала це все, що в мене росте. Є міскантуси. Міскантуси бувають різні, потім я буду окремо зупинятися на кожному сорті, розповідати. Є міскантуси, є проса, пенісетуми, або ще називають їх лисохвіст. Я буду так трошки гуляти по саду, щоб не стояти на одному місці. Якраз будете дивитися злаки різні і розповідати. Є осоки, є андропогони, або ще, ви так знаєте їх під назвою бородач. Є ситники, сеслерії, <clears throat> молінії, перловник, хаконехлоя, овсець, <clears throat> бамбук, уніола, манік, спаробол, полівічка, каламагростіс, або ще їх називають війник, так простіше, спартіна, щучка, ковила, мюлленбергія, кортадерія або пампасна трава, кастер безосий. Виписала, тому що їх дуже багато злаків. Еріантус, імперата, золотобородник цикадовий, куничник, райграс бульбоносний, вівсяниця, бутилуа або бізонія трава ще називають, арундо, бухарник. Це все, що в мене є. От у мене є 32 види, але кожного виду ще є дуже багато. Тому, я кажу, у мене дуже багато-багато різних міскантусів. Ще є такий, дуже такі дві агресивні трави злака, які я вивела просто по неможливості догляду за ними. Ну, це просто агресори, просто страшенні. Це фаляріс, його ще називають канарієчник, двокісточник. Це така пістрява травичка, але вона повзе корінням, як пирій. Тому я вивела її, я ледве вивела її, я виводила її гербіцидами, тому що викопати її було просто нереально.
Потім ще є еремурус або не еремурус, еремурус. Да, еремурус, здається. Колосняк на нього кажуть, коротше. Він такий голубого кольору, росте сам по собі. Я знаю, що в природі росте біля моря. Я колись його з дуру привезла додому. Потім теж ледве-ледве вивела, тому що ну просто страшенний агресор, просто страшенний. Так, він дуже гарний. Але це, можливо, якось саджати його на вулиці десь, не знаю, ну, не знаю. Я навіть не знаю, наскільки в мене багато землі, але я не ризикую собі таке саджати. Злаки є, в мене всі злаки багаторічні. Ще є злаки однорічні. Я ще тільки коли починала займатися садом, то заводила ще й однорічні злаки, але скажу, що з ними морока. Кожен рік треба збирати насіння, потім його висівати. Ну, скажу, що якщо у вас маленька ділянка, то можете займатися цим, тому що злаки бувають однорічні дуже гарні. Але я повторюю, що у нас, ну, бачите, ось я проходжу, ділянка дуже-дуже велика, тому займатися однорічками у мене нема часу. Є такі злаки, які, наприклад, які дуже сонцевитривалі, такі, які можуть рости спокійно в тіні. Є такі, які можуть рости і там, і там. Є такі злаки, які можуть рости і у воді. От, наприклад, так у нас ставочки, от ви бачили, ставочки проходила повз. Вони можуть рости як у воді, так в якомусь відрі у воді, або просто можуть рости в ґрунті, але треба буде частіше просто поливати. Є злаки, які викидують свої мітьолки рано навесні, це називаються вони холодноквітучі. Є злаки, які вже викидують мітьолки свої влітку, восени, на початку осені, в кінці осені. Це вже злаки теплоквітучі. Також є, ну, у мене такий єдиний злак, це пампасна трава або кортадерія, яка не зимує, потребує укриття. Але у нас ось останню зиму ми навіть її не вкривали.
А так, в принципі, всі спокійно зимують. Є високі злаки. Є високі, ось, наприклад, бачите, ось такий високий. Є ще ось вищий, бачите? Є злаки, які досягають 3 і вище метрів. Є зовсім карликові. Є ось такі карликові, як, наприклад, ця ось полівічка. Вона ніколи високою не буває, вона у мене росла на одному місці десь біля 5 років, але все одно вище вона б не була. Вона розросталася вшир на сантиметрів так 30 всього. От вище не буває. Є, я вам показувала, там високий то еріантус був. І тут, он, бачите, міскантус гігантський. Ось. Він реально гігантський, він вже десь метри 2,5 зараз. Є ну, не тільки міскантуси, є злаки в полосочку вздовж, впоперек. Ось, як бачите, ось міскантуси. Полосочка ось впоперек жовта. Тут ось вздовж біла. Полосаті. Ось такий полосатик ще є. Є такого середнього зросту, є такі, що листя вузеньке. От бачите, як тут вузеньке листя. Тут гляньте, широкий який лист. У того гігантського лист ще ширше. Є різні кольори, самі кущі. Самі кущі різного кольору є, з жовтими, зелені, голубі. Є міскантуси, є проса, у яких мітьолки різнокольорові, білосніжні, рожеві, червоні, жовті, такі різного кольору. Я ж кажу, дуже-дуже вони різні. Різні за розмірами, різні за забарвленнями. Так що, друзі, <clears throat> їх можна саджати всюди, я ж кажу. Ну, буду потім зупинятись окремо на кожному із вида, розповідати, показувати, тому що їх, як бачите, дуже-дуже їх багато. Сортів є, видів. В одному відео я не зможу просто розказати вам і показати все. А поступово, поступово будемо роздивлятися всі сорти і всі види. Тому що в мене їх більше 30 тільки видів, а взагалі кожного виду є підвиди, сорти, їх дуже-дуже багато.
Так що будемо поступово знайомитись і за окремий сорт буду розповідати, як де росте, як множиться. Множаться вони теж і коріннями, і деякі насінням множаться, деякі тільки корінням, тому що з насіння не повторюються материнські ознаки. Так що, друзі, їх дуже багато і всі вони різні. І дуже гарні. Ну, сьогодні така общепознавательна картинка у нас. Подивилися, послухали, а далі будемо знайомитись окремо. Ну, на сьогодні все, друзі. Бажаю всім гарного дня.